Мої обов'язки заходити раз у тиждень замести під'їзди, два рази на тиждень вулиця. Кожного дня збираємо сміття, деякі пляшки, бумажки, то там що, віточки.
сімдесятирічна Зоя Адамюк працює двірницею в Чернігівському комунальному підприємстві ЖЕК десять впродовж восьми років. Каже, до її обов'язків входить прибирання трьох багатоповерхівок. Втім, через нестачу працівників додалося ще шість будинків.
Вчора розкладали квитанції, багато було. І треба весь час спішити, іначе нічого не зробиш. Розуміли?
Робочий день у жінки починається о шостій ранку, завершується о п'ятнадцятій нуль нуль.
Так, оце моя тут склад мій. От совочок у мене є, віничок. Підемо зараз. Покажу вам смітник свій страшненький. Мітлу дають, оце сама, сам шукаєш. Того, що, знаєш, буває таке, дадуть, що важуще.
Колготки?
Та ну, найду на смітнику. <laughs> Там усе, на смітнику все. І колготки, і ганчірка для миття, там усе шукаємо.
До того, як стати двірницею, Зоя Адамюк п'ятдесят п'ять років працювала інженеркою-землевпорядницею.
На пенсію пішла, п'ять років попрацювала. На пенсію ще, тоді що вдома сидіть? Не цікаво вдома. Думаю, піду куди-небудь. Так що в мене вища освіта.
Пригадує, спочатку працювати двірницею було важко, особливо в осінньо-зимовий період, потім звикла.
Відра тут понакидають, треба позбирати. Оце приямки. Оце в приямках буває, як накидають. Он, бачиш, треба лізти отуди в яму. Так раз, тоді так. Тоді беру це. <laughs> Беру це. Ні, це коротше треба взяти, бо вже так не вийде. А якщо не, захо... не хочу залазити або щось таке, так то метлою. Отак буває, хто людина сміття своє несе, не донесе, потім назад. Отак. Тепер йдемо сюди. Оце я тут доглядаю ще ці баки. О, зараз побачимо, хто тут що виносить. Оце ж все теж моя територія. Все до... І все все моє. Ну, зараз просто тихо тут. Листя нема, а якщо тут, я не знаю, считали вже сто сорок чи скільки дерев, чи сто сімдесят, чи сто п'ятдесят. Так. Туди, туди, ма. Да-да-да, туди, будь ласочка. Туди, туди. Ну, дивіться мені. А тут різні люди є.
У дві тисячі двадцять другому році, коли Чернігів був в облозі та під постійними обстрілами, жінка продовжувала працювати, розчищала вулиці від скла та іншого сміття. Згадує, тоді із сімдесяти двірників на роботу вийшли двадцять два.
Ну, сім часов, по-моєму, вставали ті бандити. По той, туди-сюди постріляють. Ну, знаєш, що отсюда стріляли, отсюда, з этого.
Ото трохи там, коли під, під, підбалахувались. Боялась літаків, як ото летів, знаєш, якось так жутковато. І забоялась, коли це кришу пробили. Ну, думаю, мабуть, вже все. Документи зібрала, <laughs> які там понесла на, на Лісковицю, у нас там свадьби, і моя дочка з внуком там були. Думаю, занесу їм оці вже документи на квартиру, а сама ж вернуся, бо мені ж на роботу. То води не було, то по- за во- воду ж треба десь було добути. Ніхто сюди нічого не возив поначалу, всі боялися с- цих обстрілів. Ні хліба, ні води, ні нічого. І нема такого і зла на їх прямо, просто ну, от дурнуваті якісь люди. Ну що на них злиться? Як воно, як ото больне, дурне, ти на його злишся? Чи ти його проклинаєш, як воно дурне? І вони всі там такі.
Прибирати вулиці після російських обстрілів жінці доводиться і зараз. І хоч має проблеми зі здоров'ям, втім каже, полишати роботу поки не планує.
Оце думаю, як його закінчити оцю роботу, і, і не можу. Ну, бо поки сила є, буду працювати. Так, оце така робота. Що тут робота? Бери дай, бери та й роби. Одно й те саме. Колись один чоловік казав, що він працював кондуктором. Така і так цікаво, там другі люди, то а тут одно й те саме, одно й те саме. Хочу, щоб оце мир настав, це якось, якось. І більш нічого. І щоб усі були здорові.
Катерина Сірук, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.